Лот жіночої білизни бренду Kiabi. Дуже красива білизна. В лот будуть входити комплекти. Ось такий комплект з вставками по боках, бюстгальтери. Розміри йдуть різні. Наприклад, 90F. Дана модель великих розмірів, це 90F. Далі такий комплект, дуже красивий, без поролону, бюстгальтер, трусики. Такий бюстгальтер іде без пушапа, дуже красивий, на 80D. Такого плану ці йдуть з пушапом, може бути до ось таких трусиків. І ще одного плану такого ж кольору без пушапа. Ось такі красиві. В чорному кольорі. Далі бюстгальтер топ кольору фуксія, темно-сині, теж топ бюстгальтер з мереживом понизу. Такого красивого м'ятного кольору. Також в лот будуть входити купальні трусики і два купальника такої моделі. Це все йде з'єднано з бюстгальтером. Дуже хороша якість.